Добрий день, хлопчики і дівчата! Діти, разом з хорошим настроєм ми починаємо нашу подорож у дивний світ королівства доброї феї. Ви згодні? Отож слухайте. Далеко-далеко за глибокими морями, за густими-густими лісами розкинулося королевство феї добра. Її так і називали Фея Добринка. Вона вчить творити добро і бореться зі злом. Адже без добра, як без сонечка, світ не може існувати. Фея Добринка запрошує до себе в гості. А щоб дійти туди, треба виконати завдання, адже у країну добра можуть потрапити тільки добрі, чесні та чуйні люди. Ну що, дітки, ви готові виконувати завдання феї? І так, перше питання. Як ви вважаєте, яку людину називають доброю? Правильно, це людина, яка ніколи не ображає інших, завжди допомагає, підтримує, яка може захистити і ніколи не залишить товариша в біді. Молодці! А друге питання. А яка ж за характером добра людина? Правильно, вона випромінює тепло і світло і своїми вчинками притягує до себе. Вона дуже ввічлива, її шанують і цінують. Молодці! І третє питання феї добра. А що ж є символом доброти? Це, звичайно, серце. Воно велике і світле, воно вміє любити і радіти, сумувати і співчувати. Воно може змінити людину і зробити її доброю. На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу людям йти – це також вияв доброти. Доброта ніколи не старіє, доброта від холоду зігріє. Доброта, як сонце світить, діток і дорослих тішить.
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю, і тихо, наче у раю, по небосхилу Пісня лине. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає. Хто за минулим не жаліє, той віри в себе не згубив, той, хто хоч раз в житті любив, свою зорю тобі відкриє. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй.